Всім привіт! З вами знову я, і так як наше любе ком'юніті нарешті дійшло до останньої найцікавішої цілі в цій чудовій події, сьогодні ми відкриємо цілих 5 трофейних боксів, точніше ультратрофейних боксів. Цього разу найцікавіше я залишу на останок, тому спочатку ми відкриємо всі бокси на моїх 4 твінках, а потім вже на основному. Як ви бачите, у мене тут ось такий чудовий аккаунт, ми заходимо в магазин, і у мене навіть не забрані минулі нагороди, але то ми трошечки пізніше заберемо. І ось тут у нас просто дуже гарний трофейний бокс, він дуже гарно світиться, підсвічується, і ми на нього натискаємо. Ось момент істини. Це мій найперший, до речі, бокс взагалі за історію цих боксів, тому... А тут їх іще й 5, тому що 5 аккаунтів. Так, геми, блінги, блінги... 6 предметів світиться. Так, це у нас хто? Це у нас Сем. Новий скін на Сема. Я не скажу, що він мені дуже подобається, хіба що атакою, але, ну, нехай буде. І інше у нас це піни, іконки. О, до речі, у нього прикольний навіть пінчик. Іконка непогана. Так, перший аккаунт у нас пішов. Так, у нас, до речі, загалом скільки 12 гемів нам випало. Давайте тоді швиденько ми заберемо ще інші нагороди на цьому аккаунті, а тобто легендарний стардроп. <laughs> Ага, це во, боже! Він так гарно летить, це капець. Так, добре. Давайте, міфічний стардроп. Я чисто стардропи позабираю, тому що кредити це зараз ще час на це витрачати. Так, спрей з міфічного, добре. І гіперзарядний стардроп. Тож випаде, це гіперзаряд на Тару. Ну, в принципі, може бути. Хоча я на цьому аккаунті не дуже граю. Подарунки я вже не буду забирати, тому що то фігня. Так, наступний у нас мій потужний. Це, до речі, найперший мій аккаунт. Він називається Lucky Няша. Не заздрі тільки. Так, заберемо тут трофейний бокс. Так, ось він чудовий. Скільки предметів? 22. 3 геми, 3 геми. Блінги, блінги. Геми, блінги. Це скін на розу. Ну, до речі, він непоганий, він мені навіть трохи подобається. Ну, а все інше це косметика, косметика. Та, тут вже нічого цікавого немає. Мені, в принципі, типу, з трофейних боксів не прям щось офігенне колись падало, тому... А це, до речі, це ж не міфічний, це ж наче рідкісний скін. Та, це навіть не цікаво, добре. Так, давайте наступне ми заберемо швидесенько наші любі стардропи.
Не нога чухається. Так, легендарний стардроп. Це скін Кібербія. Потужно. Так, гіперзарядний стардроп. Я не знаю, я востаннє взагалі знімала розпаковки, точніше, анбоксинг. О, гіперзарядний містер Пі, оце потужно, все, буду грати на цьому аккаунті. Я забирала, я, точніше, робила востаннє анбоксинг ще коли тільки в YouTube почала знімати. У мене буквально, мені здається, два відео є, і то я не пам'ятаю про що. Так. <laughs> Це да, найкращий просто міфічний стардроп за всю історію. Так, переходимо на наступний аккаунт. Наступний аккаунт у нас, давайте, аккаунт під назвою Джозеф найкращий. Всім привіт, фанати Джоджо. Так. Ти ще мене не забрано цей, але байдуже. Так, одразу дивимось, що воно лагає. Мене просто залагало. Добре, ми відкриваємо подарунки, значить. Бо я випадково нажала на подарунки, тому. Вау, як багато луту. Так, давайте відкриваємо нашу ультратрофейну скриню. Скільки предметів? 22 знову. Так, дивимось. А може тут, в принципі, 22 падає, а я тут оце от питаю. Так, скільки ж, коли ж у нас з'явиться? Так, 9 предметів. Це вже щось може бути. Так, скін на Дінамайка. Непогано, може бути. Так, пінчик на Шейлі. Тут більше нічого немає, тут тільки косметика. А це не міфічний скін, почекайте, дайте я гляну. Може, це міфічний скін взагалі? Дайте я зайду. <laughs> Добре. Будемо ще Сьорджа зараз розблоковувати. Так, де у нас Динамайк? Динамайк, скін. А де він? А ось він. Це в каталог треба зайти. <laughs> Ні, це епічний скін. Я чомусь думала, що він міфічний через те, що у нього є спрей. Так, добре. Відкриваємо наші цілих три стардропи. Так, легендарний, давайте. Дивіться, що там, я не дивлюсь. Я можу дивитися тільки по відображенню в камері, і це Star Power на Анджело. Ну, Brawl Stars не кормить, чесно, взагалі. Так, гіперзарядний стардроп. На Джекі. Добре, мені здається, в мене навіть на основі немає цього гіперзаряду на Джекі. Так, і останній міфічний стардроп. Це який? Це начебто вже третій аккаунт. Це у нас ще один аккаунт і основа буде. Це, я думаю, що мені нічого не випаде. Так, давайте одразу переходимо до наступного аккаунту, до передостаннього.
Words aren't always enough.
Так, тут у нас та сама історія. Відкриваємо трофейний бокс.
Це капець. 21 предмет. Добре. Це ще менше луту? 8 світиться. Скін Dragon Bell.
Come on, let me show you how it's done.
Добре. І все. <laughs> Все інше це ось ця вся косметика. Скін на Менді, спрей, скін на цю, Бель. Добре. Ну, 12 гемів хоча б. Так, давайте швидесенько забираємо ці всі стардропи, щоб не затримувати час. Гіперзаряд на Динамайка. Ну, може бути. Так, легендарний стардроп. Я вже задовбалася ці стардропи відкривати. Гіперзаряд на Мортіса. Добре. А це мені з легендарного випало. Почекайте, що мені... Ладно, я вже забула, що мені повипадало. Добре. Мені ж на Динамайка випав тільки що. А, це в мене просто залагало, добре. Він пропав. Відкриваємо останній міфічний стардроп, з якого нам випадає Пайпер. Пайпер.
Caution in style.
А в мене на цьому аккаунті не було Пайпер. Так, і у нас залишився просто, нарешті, наш основний аккаунт. Основний аккаунт Райана Гослінга. Де я ще сьогодні в дуелі намагалася грати.
This could get dangerous.
Тут Гасік стоїть в соло ШД, добре. Так, цей час настав. Ну тут, в принципі, забрані всі нагороди, якраз окрім трофейного бокса. Ось він тут. Чесно, я впевнена, що мені абсолютно нічого не випаде. Але відео ж то потрібно зняти. Так, відкриваємо наш ультра трофейний бокс. Скільки предметів? 21. Так, 3 геми. Подвоювач досвіду. Подвоювач досвіду, блінги, геми, блінги. Так, скільки у нас буде? 10 світиться. 10 світиться, це вже непогано. Попкорн Ріко. Я не граю за Ріко, і все інше це косметика, та? Вау, мені аж нічого не випало. Але, ну, я не скажу, що це дуже гарно для мого найпершого ультрабокса. І, в принципі, це доводить, що ультрабокс гівно. І все взагалі тоді на нього копити. Типу, взагалі, там може попастися міфічний і легендарний скін. От я навіть гляну, що там може попастись. Та, епічний, міфічний, легендарний і гіперзарядний скін. Але нам попався скін на Ріко. Епічний, і все інше це косметика. Я взагалі не розумію, навіщо пихати настільки багато косметики, тому важко.
Але так, ось таке чудове у нас відкриття. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, відео таке невеличке, чисто щоб розбавити контент і все. І всім до зустрічі в нових відео.